Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 4035-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 151 тисяча гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 1, 2, 45, 40, 10. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8967 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 75, 16, 12, 42, 21, 68, 44, 51, 57, 17, 33, 3, 46, 63, 72, 59, 61, 52, 15, 27. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7820 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 6, 3, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 3, 7. Бережіть себе, все буде Україна!